Фарби, що миються. Є три важливі показники: укривістість, стійкість до вологого миття, ну і ціна. Укривістість – це скільки разів вам потрібно пройтися валіком по одному місцю, щоб отримати насичений гарний колір. Стійкість до вологого тертя – це скільки разів ви зможете помити вашу стінку. Ну і ціна – наш топ вологостійких фарб. Капалатекс 4 та Капалатекс 8. Перший клас вологого стирання, другий клас укривістості, помірна ціна. Самтек 7. Стійка до відбитків пальців та бруду. Перший клас вологого стирання. Ціна середня. Індека Плюс. Фарба подвійної покривної здатності. Перший клас вологого стирання. Преміум сегмент. Амфіболін. Товстошарова універсальна фарба. Миється просто прекрасно. Преміум сегмент. І, звичайно, фарба, без якої не обходиться жоден топ. Фарба, що миється побутовою хімією і з якою відмиється абсолютно все. Преміум Клін.